Добрий день, мене звати Олексій, представник компанії ROMSTAL Україна. Я працюю в компанії три роки. Ми працюємо в Одесі та Одеській області, ми працюємо по югу України. Ми зробили най, найкращий, мабуть, магазин, можливо, навіть в Україні. Він був сучасний. У нас була виставкова зала п'ятсот квадратних метрів, де були стілажі, стенди, які працювали. Можна було прийти, попрограмувати опалення, подивитися, як воно працює. Був магазин, який також був п'ятсот квадратних метрів, сучасний склад, який був у нас десь тисячу квадратних метрів. І ми це все зробили під час війни. Ми запустили, добудували магазин у двадцять третьому році і запустили його в роботу. Одного разу, десь двадцять дві години, прилетіло декілька шахедів, які пробили кришу і зруйнували та запалили наш магазин.
Ми зараз знаходимося на місці, де був величезний магазин, офіс, виставкова зала, склад, магазин ROMSTAL. Це була дуже велика і дуже потужна така виставкова площа. Зараз після приліту шахедів, їх тут було декілька, тут вже нічого немає.
Видно, що тут було. Видно, тут, тут плитка залишилась, тут ходили люди, тут стояли стенди, тут кипіло життя.
Ось видно, як горіла ця будова і причина, чому ми переїхали.
Магазин відновленню не підлягає. Згоріло біля двох тисяч квадратних метрів. У нас була трохи орендна частина, то що ми здавали в оренду, воно також все вигоріло. Були прильоти шахедів. Ну, ми дізналися в перші хвилини після цього, як це сталося. Хтось з хлопців прибіг, хотів допомогти, але така температура, така пожежа була, що підійти там ближче, ніж на сімдесят-сто метрів було неможливо. Відталкував вогонь, і далі приїхала команда пожежників, і вони вже тушили це. На ранок вже хто там зміг, всі поприїжджали, ну, розчарування, але ми потихеньку почали розбирати завали, прибирати, бо в цей день в нас була машина з товаром, і нам треба було клієнтам нашим віддати товар, який вони чекали. І ми прямо біля, на місці, на місці пожежі вигрузили повну вантажівку товару і розвезли все людям прямо от, ну, в цей день і прямо на місці пожежі.
Ми обираємо найпотужніших партнерів, які б могли нам допомогти відбудувати. І тому PURMO – це один із сильних партнерів, а може навіть і самий потужний, який допоможе нам відбудувати країну. Ми плануємо відновитись після завершення війни. Плануємо відновити магазин, і він буде кращий, він буде двохповерховий, в нього буде велика виставкова зала і буде ще більше товару. Такий в нас план. Треба працювати, треба робити, треба робити, що ми можемо, що в наших силах. До речі, ми зараз, да, у нас може там не тисячу квадратів магазину, але ми працюємо там двісті, двісті, двісті квадратів магазин. У нас тисячу квадратних метрів склад, досить сучасний. Десь до кінця року ми, може, станемо ще більш потужними по наявності товару, чим були до того, що, що трапилося. Ми допомагаємо, ми працюємо в чисто в білому сегменті, можемо так скажемо, да? Ми платимо всі налоги, ми допомагаємо державі і допомагаємо нашим військовим. Крім того, що в нас є свої програми по допомозі, ми своїми налогами і своїм, ну, і своїми діями піднімаємо економіку України. Побажаю трохи набратися терпіння, трохи потерпіти, ми все поборемо, все буде, а розбудова почнеться після завершення війни, і, і вона буде дуже сильна і потужна, і буде, треба буде багато людей, треба буде багато сил для того, щоб це все відновити і зробити.